Шановні колеги, переді мною стоїть дуже складне завдання. Я сьогодні маю прийти додому і знайти слова, і розказати своїм дітям, що свого тата вони не побачать найближчі декілька років. Тому що він був змушений покинути країну, тому що проти нього відкрита кримінальна справа, тому що мені поступають дзвінки з прихованих номерів про те, що моя політична позиція їм вельми потрібна. І я мушу розказати своїм дітям, що найближчі пару років вони будуть рости без батька. Я знаю, що всі мас-медіа розказали історію про тушок. Я вас прошу, покажіть і цю історію. Є люди, які не здаються. Всім тітушкам з міністерськими погонами. Пам'ятайте, не кожного можна купити, не кожного можна залякати. Є люди, які не здаються. І на сам кінець, тим тушкам, які взяли гроші, подивіться в очі моїм дітям і подавіться тими грішми. Дякую.